Друзі, привіт! Сьогодні тринадцяте грудня. Плюсова температура. Два дня вже, ну тут в затончику зайшов, знову переплів. Зайшов, льодок нормальний, попробував, не пробивається. Нормальний лунок повно, зараз бурить не буду. Тихенько, зараз попробую половити. Цього разу вирішив спробувати прикормочки по совіту моїх глядачів. Ось поробив вдома такі шарики, зварив половинки гороху, пшоно і пшенична крупа. І ось додав ось цього криля, інтеркриль. Ех, таке пахуче. Ну, зараз попробуємо. Зараз спочатку візьму підводну камеру, подивлюся, може щось побачу. Кілька луночок прикормлю, закину на черв'ячка, на мотиля, ну і попробую половити теж на мармишку, покивати, на безмотилку окуня, можливо, з мотильком щось біленьке клюне. Ну, в общем, якось так. Уже у нас дванадцять двадцять час, дванадцята година двадцять хвилин. Так що до вечора у нас, грубо говоря, три, три з половиною годинки є порибачить. Так що не тратимо час, вперед.
Ну що ж, друзі, як ви побачили, окуня повно. Ось тут ось на міляку більше, на мільшому глибше є теж, ну менше, ну глибше таке мені показалося, що мов окунь трошки більший. А тут всякий. Ну, зараз попробую. Ні, зараз все рівно пару лунок я прикормлю, поставлю одну на черв'ячка, одну поставлю на мотиля. І тоді буду пробувати ловити окуня. Так що вперед. Так, ну що ж, друзі, попередній раз я тут бачив білу рибу ходила. Зараз ми... Ой. Чого воно не падає? О. Не побагато. По одному шарику. Щас кину. Ось. І досить. О, тут ще й не той. Хватить, щоб не перекормить. О. Десь так. Так, ну що ж. Щас. Ось тут у мене проста оснасточка, як би сказати, грузик із крючком. Наживлю черв'ячка, а на другу наживлю мотилька. Ось таким простим способом, як зазвичай. Так, зараз ми тут, бо і не потоне. Так, о. Все, нехай. А далі зараз отут поставлю Поставлю мотиля. Мармишка в мене. Отак боком поставлю. О. Так, ну а що ж? А зараз попробуємо половити окуня.
Зав'язую пить, курить, до любовниці бігать, буду жінку любить, там все. Ну я ж кажу, що ми просиділи часів три, Саня тільки плоскир. Сань, іди там по три каплі осталося, іди. Цей та я. Кінчиками він там, як ти його трошки дрочив, тоді казав один крила махав.
Я понял.
Ну так от ми де через голову його, ото таке, сердельку посередині пробив. Ой, помню. Ховаєм жало, кричить, той черв'як, щоб жала не робив на все.
Те.
А рибі похеру, бляха, чи жало є, чи нема. Їх інтересує на
Да.
Черв'як, валиш, ключ там, блядь, що ти там, там для тебе. Ти сітка та вам
Опа! Щось, щось, ребятушки, на лісоточку. Хе-хе-хе.
Ну так, <laughs> чорне йому надо, а ти кажеш, що...
О, бачите?
А ти кажеш, що не получиться. А получиться
Не.
підібрати надо.
Да, да.
Ну теж, бачиш.
Невеличкий, неве... Ну ось на таку лісоточку малесеньку.
Ну так роблю, ну, ну, блядь, так.
Получилось. Ну, окунчик невеличкий. Окунчик невеличкий. Ну, факт в тому, що він клюнув. То вже є хорошо.
Я тільки йду, що, блядь, я так рядом.
Не хоче він тупо клювати і все.
Ось он, бачиш? Дудун.
Торкне.
Угу. Точно.
Опа! О, придавив. О, хороший. Опа! Хе-хе-хе.
Ну то ж уж более-менее похоже.
Одурив. Тікай, ниряй. На лісоточку. На лісоточку. Потрошку дибає, як коли.
Ну та пройдися уже лунок, дивись, Толя, багато, пройдися, може, можеш, можеш на цей.
Та оце щас же ж не хоче він брати. Раз він клював на черв'яка, а сьогодні, бач, не хоче. Прошений. Прошений. Такий, що прошений, що. Ай. Опа, щось є, ребята. Щось є. Окунь. Ха-ха. Есть окунчик. Вот так. Есть. Опа. Біжи. На, знову на ту саму лісоточку. Бачите. Ой, слабенько, ну прокльовує. Тю. Що таке? Там якась цепа є, чи що? Цього нам не треба. Ой. Слабо щось навіки. Попробував один з лунки. Вірніше, один з десяти лунок.
Більш не хоче. Попробуємо зараз тут ось поряд. Ще є луночка. Я вже не бурю, тут набурено лунок хватає. Опа, є, ребята. Бачите, хопа, є. Оце трошки мов більшенький. Та ні, такий собі. О. О. Ой, я його вкинув в другу лунку, щоб він не розказав. <laughs> Що тут? А ну тут я ще не провалюся. Ой, сейчас. О. О. Слабенько, слабенько. Ой. Ну нічого, трошки охоту відбив. Ей. І то нормально. Ну, хлопці там он на стоячу на черв'ячках ловлять. У них, наверно, на двох до десятка удок. Ой, то, наверно, штук чотири чи п'ять вони піймали. Практично те, що і я спіймав. У мене теж чотири удки стоїть, ну я на них і не дивлюсь. Так поставив. Я не люблю на стоячу ловить взимку. Мені аби бігать. Бігать. Е, якби воно ще якийсь більш-менш активний кльов був, то можна було б і посидіти. А як сидіть на ящику годину ждать, поки воно десь клюне, то краще побігать. Так цікавіше і, і тепліше. Все, підемо далі. А що робити? Не хоче, як хоче.
Не знаю, може, може завтра зранку ще проскочу. Тут лід хороший ще, ще подержиться. Тільки ото, що переплівати через річку, тяганини, то аби замерзло. Під'їхав, ящик на плече, перейшов річку чи зразу з цього берега. Та й ловиш. А тут якось трошки в цьому році, а правда і в тому році було таке не дуже. Ну, все рівно якось. Так, щас тут пару лунок та спробувати ще пару луночок, та вже темніє, бо вже й не бачу нічого. Бо, бо й не пособираю свої манатки по темному. Три. Ну ось, друзі, вже на дворі почало темніть. Вже скрутився, буду тікати додому, бо поки переправлюсь, поки доїду, то вже буде темно. Так що ось така рибалочка. Не дуже хоче брати. Хлопці ось тут теж ловили, скільки вони там, штук п'ять чи шість упоймали окунчиків. Ну, вони ловили на стоячу, на черв'яка. Я теж, як ви бачили, розкинув кілька удочок, то я за ними не дивився, бо у них клювало, треба слідкувати. Покльовки були дуже ніжні, якщо на стоячу на черв'яка, то якщо прозіваєш, то <laughs> не спіймаєш. А я на безмотолочку, на лісоточку, ото кілька окунців спіймав. Ну а що ж, нормально. На свіжому воздухі побув, покльовочки бачив, рибку поймав, що ще треба? Все нормально. Надіємося, що далі буде краще. Ну, хоча завтра дощ передають, плюсова температура. Там на суботу і на неділю якийсь мінус невеликий, ну будемо дивитися. Якщо льод буде, то обов'язково десь постараюсь поїхати десь на рибалку. Так що вже на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І вже до нових скорих-скорих зустрічей. Пока! Слава Україні!